Тіло країни – земля, високої гори долини. Кров'ю її є вода, цілющої навіть краплину. У мові є думка моя, а в слові передана воля. У вірі народу душа, як бачимо світ ми і долю. У маминому співі, у батька в казках, легендах і міфах країни, в страшних ритуалах, в добра молитвах, у вільних серцях України. Інесса Бондаренко. Талановита художниця, мистикиня, яка створила на сьогоднішній день вже дві колоди Таро Moonlight та нещодавно випустила свою колоду Оракул, яка називається СЛАВА. Ми з вами вже зробили короткий огляд розпакування даного оракулу. Сьогодні хочу приділити трохи більше уваги саме картинкам на цьому оракулі і саме тому, що Інесса вклала в ці значення. Дуже цікаві, глибокі, змістовні твори Інесса змалювала на кожній карті даного оракулу. Як пише в своїй книгі сам автор, як розповідала, то її оракул не можна назвати класичним Ленорманом, чи віднести до якоїсь школи, чи дати йому назву світле чи темне. Це наш український оракул. Український оракул, який створювався за глибоким світосприйняттям саме авторки. Давайте почнемо. Отже, по-перше, що ви повинні знати про даний оракул, це те, що е, ця колода – це ключ, який відмикає безліч дверей. Це, по-перше, ключ для розуміння себе. Для розуміння не стільки світу навколишнього, скільки світу внутрішнього. Для розуміння того, що відбувається всередині з вами та навколо. Що буде, якщо? Цікава гра, яку ми ведемо з долею. Перевірка того, чи справді ми переконані в правильності свого шляху, чи готові йти всупереч усьому, чи справді працюватимемо на результат, навіть якщо вже відомо про власну перемогу.
Вашими провідниками та, сподіваюся, друзями в цьому світі стануть ті, хто були з нами поруч завжди, навіть попри те, що ми могли про них не знати чи забути. Боги, духи, створіння, міфологія, культура, історія. І кому, як не їм, стати нашими помічниками в такій нелегкій справі, пізнати себе та вибір майбутнього шляху. Саме так пише автор про свою колоду. Коли ви берете до руки даний оракул, по-перше, потрібно досить глибоко і змістовно прочитати книгу авторки, яка додається до оракула. Тут є своя система, свої глибокі знання, свої усвідомлення цього світу і того, що нас оточує. Перше, що вам кинеться в обличчя, це образ ляльки-мотанки, хрести на обличчях. На всіх зображеннях ви побачите саме мотанки, ляльки, у якої завжди є на обличчі хрест. Що собою уявляє даний хрест? Це прообраз ляльки-мотанки, так? Традиційний український сакральний образ. Що собою втілювала мотанки? Мотанки – це такі собі безликі створіння, але кожна з цих зі своїм характером. Чому саме ляльки? Найголовніша причина – це забобонний страх, які були у наших пращурів. Зовнішня схожість ляльки із живою людиною, особливо очей, у свідомості наших пращурів могла стати причиною страху. Чому? Бо наші люди побоювалися того, що лялька забере частину душі, а можливо і більше всього тебе. Ризикувати в давнину ніхто не хотів, тому так і зародилася абсолютно нормальна якби, така ситуація, коли почали для дітей виготовлювати ляльки без очей, назвали в побуті їх мотанки. Але перш за все така лялька є оберегом сім'ї і найголовніше дитини. Вона може бути просто забавкою та приємністю для ока. Лялька нейтральна, не уособлює ні добро, ні зло. Це незнайома вам людина і не ви самі. Це втілення, символ та ідея. Чому саме цей образ використовує авторка? Після того, як вона створила свою колоду Таро Moonlight, місячне сяйво, їй, до речі, буде у нас огляд Moonlight зовсім скоро. Там так само використовуються ляльки-мотанки. Після цього авторка досить цей образ засів в натхненні, і вона вже, користуючись своїми напрацюваннями і відчуттями, почала роботу над даним оракулом.
В колоді слави ця задумка стала ну дуже актуальною, тому що автор вирішила, що для кожного обличчя будь-якого бога, духа, міфічної якоїсь істоти, для кожного вона, воно своє. І тому лялька-мотанка допомагає, дає нам змогу кожному пофантазувати, яким для нас буде той чи інший дух, енергія, створіння. Думаю, це досить класна була ідея. Зверніть увагу, наскільки класно і цікаво автор змалювала рубашку карти. Рубашка створена з образом калини, цікавих наших давних знаків тощо. Кожну карту потрібно роздивлятися окремо, глибоко. Кожна карта в собі несе свою історію, свою суть. Тому, от, наприклад, коли ми беремо до рук з оракулу карту, яка відьма, придивіться, як на ній гарно прописаний образ відьми. Не просто її образ, а все, що відбувається навколо. Кожна деталь, книжна полиця, стіл, листи, схеми, цікаві кожні деталі та кожні елементи і символи. Для кожного він буде свій. Я не хочу зараз розповідати значення кожної карти, ви це зможете прочитати в книзі авторки, для тих, хто не може з першого разу уявити це все. Але я вам раджу, перш ніж навіть прочитати значення кожної карти, просто для себе пороздивлятися. Пороздивлятися, згадати міфологію України та роздивитися карту. Одна з моїх улюблених в даній колоді – це карта Рід. Взагалі, в цій колоді зустрічається десь близько дев'яти стихій. В книжці ви можете більш детально прочитати про ці стихії. Це дух, повітря, вогонь, вода, земля, камінь, людина, тварина, рослина. Автор це все порівнює зі стихіями, котрі, на її думку, я думаю, те значення, яке вона заклала в даній колоді, себе досить гарно відіграє і працює в нашому житті. Особисто від себе можу додати, що я вважаю, що все-таки в нашому житті є не просто чотири стандартні стихії, про які ми всі знаємо, а все ж таки є більше. Навіть, я думаю, більше дев'яти. Тобто для себе я десь приблизно тринадцять нараховувала. Але в даній колоді у нас сто відсотків є дев'ять стихій. От, от для мене цікава карта Рід. Досить цікаве зображення, цікаве усвідомлення даної карти. Рід ще переводиться автором як отаман, коріння.
Взагалі це був один із перших богів давніх слов'ян. Він не був персоніфікованим, але його завжди ототожнювали з чоловічою силою. Символіка. Ну, фало, зерно, дощ, все, що запліднює землю, скажімо так. Взагалі, якщо ми дивимося на, на колоду Слава, приходить відчуття, що ми – це як частинка великого Всесвіту, і весь Всесвіт є в кожному з нас. От чітке відчуття, коли тримаєш в руках цю колоду, коли гортаєш її, роздивляєшся кожний малюнок, є чітке усвідомлення, що ти є той весь Всесвіт. І що кожна думка, кожне вірування на нашій землі – це ось той великий Всесвіт, який ми, на жаль, трохи забули. Але, напевно, так склалося, що з початком війни кожен з нас почав повертатися до, до наших вірувань, традицій, знань. Тобто не потрібно це розцінювати лише з магічної точки зору, езотеричної, що це щось потойбічне. Це наші знання, це наша історія, це наші традиції, це наша сила. Ми з вами вже чітко в цьому переконалися за останні півтора року. Тому я раджу придивитися до даної колоди, відкинути всі стереотипи і системи знань всіх таро, оракулів, що ми знаємо, тому що це зовсім інший світ. Це зовсім, з одного боку, новий для нас світ, але це світ, який ми з вами знаємо. Це те світове дерево, дерево Сефірот, дерево Ігдрасіль, як хочете називайте, в кожному народі є своє дерево. Оце наше світове дерево українців, котре зображено на кожній з цих карт. Я рекомендую тим, хто захоче користуватися оракулом, спершу гар- гарно ознайомитися з картами, продивитися кожен малюнок, кожен символ, можливо, взяти на допомогу книгу і просто її почитати. В книзі досить багато цікавого, глибокого. До речі, вірш, який я вам цитувала, так само написаний Інесою в книзі. Ви можете прочитати про суть колоди, про систему, яку Інесса придумала, чому вона використовувала символ ляльки-мотанки. Так само можете прочитати і пізнати всі символи, пізнати всі зв'язки між собою всіх міфологічних створінь, які відображені в цій колоді.
Далі, після опису елементів, зв'язків і значень, ви можете прочитати про кожну карту окремо. Окремо про міфологію, про традиції, про самі символи і окремо вже про саму карту. До речі, ще з колоди Таро «Місячне сяйво» дуже класно, у мене теж є книга до колоди, я обов'язково зроблю огляд. Інесса залишає місце для власних думок. Беручи в руку кожну колоду, ви так чи інакше програмуєте її під себе, під свою енергетику. Ви наповнюєте її своєю енергетикою. І тому у кожного в руках колода буде працювати інакше. Свої всі думки ви можете записати по кожній карті. Все, як воно у вас працює, як воно вам говорить, це все можна описувати, Інесса дає змогу прямо в книжці це описати. Можливо, в майбутньому хтось зможе доповнити, розповісти Інесі про свої враження від колоди. Можливо, хтось колись створить свою колоду. Я думаю, що у нас хватить в Україні в потойбіччі містичній нашій Оріані. До речі, раніше наше потойбіччя України називалося Оріаною, тому якби от є така назва. От у нашому потойбіччі в Оріані, думаю, кожен зможе знайти для себе цікаві знання. До речі, от Купала, нещодавно у нас була Купала, да? Передивіться, яка гарна карта, як гарно відображена. Тому я рекомендую просто познайомитися з цією колодою. Якщо хтось для себе шукає щось незвичне, щось українське, своє, рідне, те, що дасть нові знання, не просто знання стандартних систем таро оракулів, а щось нове. Зверніть увагу на оракул СЛАВА, досить гарна, влучна, глибока назва. І так само зроблю ще огляд на колоду Таро «Місячне сяйво». Думаю, що ці колоди заслуговують особливої уваги, тому що вони створені, по-перше, під час досить великих випробувань на нашій землі, так, і в цей час енергетика землі нам дає досить глибокі знання і розуміння, що ми хочемо бачити в цих картинах. Тому особливо від себе дуже велике дякую Інесі. Я дуже чекала на цей оракул. І в захваті взагалі від, від роботи художниці, мистекиня. Дякую тобі за те, що ти створила таку красу, глибину і даєш змогу всім нам доторкнутися до твого мистецтва. А, і, до речі, такий досить цікавий авторський хід, момент. Я знаю, що Інеса дуже полюбляє аром...
аромати різні. Перший раз, коли я отримала її колоду, я можу сказати, що це просто безмежно гарний аромат. Для мене, скажімо так, перший раз я не, я не могла для себе вирішити, чим саме пахне. Я для себе відчула, що це іланг-іланг, сандал, можливо, щось м'ятне. Коли я запитала Інесу, чим же вона ароматизує свої коробочки, карти, що вони настільки, ну вони просто безумно ароматні. Вона сказала, що взагалі це лаванда і ще декілька трав. Для мене це було досить дивно, тому що запах лаванди я знаю, але для мене в цій колоді немає запаху лаванди. Це іланг-іланг, сандал, м'ята, але не лаванда. Тоді Інеса поділилася такою думкою і відгуками від її клієнтів, що для кожного ці колоди пахнуть по-своєму. Вона сто відсотків знає, чим вона ароматизує, так? Але, каже, кожен, хто пише, відчуває свій аромат, той, який він хоче відчути, той, яка енергія в ньому присутня. Тому я можу вам сказати, що замовляючи колоду, у вас буде маленький сюрприз. Колода буде безумно ароматно пахнути. І для кожного цей аромат буде свій. Тому дякую за увагу, до зустрічі на наступних відео.